Розпочався п'ятий тиждень для наших студентів базового курсу «Косметолог-естетист». В ході апаратних відпрацювань наші студенти вже впевнено працюють зі всіма апаратами, які до цього ретельно вивчали. Отже, перед тим, як розпочати апаратну процедуру, кожен студент ретельно збирає анамнез у свого клієнта. На підставі даних цього анамнезу, а також враховуючи побажання кожного пацієнта, студент самостійно визначає, підбирає певну апаратну процедуру, яку він буде, власне, і виконувати. Отже, наші студенти сьогодні виконують такі процедури, як мезострип, це інноваційний ізраїльський апарат, який допомагає впроваджувати глибоко мезококтейлі на самі глибокі шари шкіри без жодного проколу. В даному конкретному випадку наша студентка працює з проблемною шкірою для того, щоб зменшити запалення, покращити регенерацію і підняти імунітет по шкірі. В іншому випадку студентка обрала кріоліфтинг за допомогою інноваційних концентратів ізраїльської космецевтики Промі та активних масок. Студентка виконує лікувальну процедуру за показами телеангіектатична розація. І третя студентка сьогодні обрала для свого клієнта таку процедуру, як мікроголкова мезотерапія. Процедура виконується за допомогою мікроапарату Дермаштам. Під нею обов'язково ми підбираємо мезококтейлі. Мезококтейлі ми використовуємо ізраїльські космецевтики Промій. В даному конкретному випадку студентка обрала для свого клієнта мезококтейль на основі низькомолекулярної гіалуронової кислоти, оскільки бажання нашого клієнта було глибоко зволожити шкіру. Після процедури студентка буде закривати мікроголкову мезотерапію за допомогою заспокійливих і зволожуючих масок, щоб наш клієнт міг одразу після процедури спокійно повернутися до своїх звичних справ.
Вітаю! В нас сьогодні останнє практичне заняття. Триває п'ятий тиждень навчання базового курсу. Дівчата вже завтра будуть закінчувати здавати екзамен, тому сьогодні у нас остання практика. Ми використовуємо сьогодні і робимо процедури як апаратні, так і чистки, так і пілінги, так і використовуємо масажні рухи, все, чому ми навчалися всі ці 5 тижнів. Розкажу цікаву історію саме про цей випадок. Тут в нас жіночка дуже красива, дуже така щільна, красива шкіра, але підсихає. Є відчуття сухості, стягнутості, тому ми зробили комбо. Не ми, Світлана. <laughs> Світлана.
Світлана зробила ультразвукове очищення, зняла ороговілий шар шкіри, і тепер ми насичуємо шкіру за допомогою концентратів EACADEMY, за допомогою маски Vibrant від Premi і апаратної процедури безін'єкційна мезотерапія, яка за допомогою електропорації доводить самі необхідні речовини в саме ніжні шари нашої шкіри. Тут у нас ситуація з чутливістю шкіри також дуже красива, неймовірна жінка, шкіра, щільна, краса, але є відчуття трішки почервоніння. Це такі первинні стадії еритрозу, які можна буде також пропрацювати тут і лазером, пропрацювати судинну сітку, але поки що ми можемо справитися і кріоліфтингом. Тут ми використовували базовий гель для кріо, ми додавали концентрати, тому що вони дуже гарно поєднуються як з своєю рідною космецевтикою з Premi, так і поєднуються з базовими гелями під апарати. Тут у нас теж цікава ситуація, я вам можу ще прикласти тут фото до після, просто в мене телефон зайнятий. Ми робили і працювали з стадією акне, у нас були висипи конкретно чоло і іноді на обличчя. Ми повністю це все вилікували, в нас залишились якісь одиничні такі висипання, папульні елементи, які також в процесі ми продовжуємо з ними працювати. І сьогодні в нас процедура карбокситерапії, зміцнення імунітету, зміна все ж таки температури постійної, <laughs> тому ми шкіру підтримуємо такою процедурою. Ось.
Вітаю вас на фінальному дні навчання базового курсу «Косметолог-естетист». Сьогодні наші студенти складають іспит, і він складається з двох частин. Перша частина – це теоретичний іспит, в ході якого наші студенти закріплюють всі знання, які були отримані в ході попередніх 5 тижнів. Далі на них чекає практичний іспит. У кожного студента буде власна модель, кожен студент буде індивідуально працювати зі своїм клієнтом, детально збираючи анамнез, підбираючи процедуру за бажанням пацієнта і за показами, виконують самостійно повністю процедуру, апаратну чи мікроголкову. І далі вони складають рекомендації своєму клієнтові як з домашнього догляду, так і з практичних рекомендацій щодо відвідування процедур. Зараз проходить практична частина нашого іспиту. Наші студенти вже провели збір анамнезу у своїх моделей. На основі збіру анамнезу вони визначили процедуру, яка підходить за конкретним типом шкіри і конкретною проблематикою. Наприклад, студент Софія вже підібрала для своєї моделі процедуру карбокситерапії за показниками шкіри для того, щоб покращити Тургор шкіри, покращити якість шкіри, покращити процеси регенерації, забезпечити глибоке зволоження шарів шкіри. Студентка Світлана підібрала для своєї моделі, враховуючи молодий вік, процедуру безін'єкційної мезотерапії для глибокого живлення і зволоження шарів шкіри. І остання наша студентка Ксенія на основі даних анамнезу, в неї складний випадок, насправді у її пацієнта розацеа, тому підібрала спеціальну апаратну процедуру, яка має назву кріоліфтинг, яка дає ефективне лікування саме цього дерматозного захворювання шкіри. Вона підбирає відповідні компоненти для того, щоб працювати саме з цією проблематикою.
Ксенія, вітаємо вас. Ви пройшли вже навчання, базовий курс косметолог-естетист.
Вітаю!
Воно підійшло до кінця, і ви майже на фінішній прямій залишились тільки вручення дипломів. Як ви? Як ваш настрій? Як для вас це пройшло?
Вітаю, дуже дякую за привітання. Насправді час линув дуже-дуже швидко. Я спочатку мені здавалося, що це так довго, 5 тижнів, це майже 2 місяці. А тут вчора я усвідомила, що сьогодні вже останній день, вже екзамен і вже ця маленька історія навчання, вона скінчилася. Тому мені і радісно одночасно, і одночасно мені трошки прикро, що вже цей процес, він закінчився, який для мене виявився дуже цікавим. Я відчула, що це прекрасна професія, яку я тепер глибше розумію. Хоча, ви знаєте, я не новачок у цій професії. Я зі сферою краси я була досить багато років пов'язана. І, знаєте, одне діло, коли ти знайомишся як клієнт з процедурами. Ну, звичайно, всі дівчата, вони відвідують косметолога і цікавляться цим. А зовсім інше, коли ти починаєш вже з іншого боку вивчати цей процес. І тут важливо, звичайно, куди ти потрапиш, коли шукаєш цей шлях. Це перше. І друге, це хто тебе буде супроводжувати. І от у мене, мені здається, що все склалося дуже гарним чином. Я потрапила в те місце, яке мені потрібно, познайомилася з тими людьми, які мені змогли надати, ну, звичайно, ви ж розумієте, 5 тижнів – це не такий великий термін, але базу я отримала. І тепер найголовніше те, що я знаю, в якому напрямку я можу рухатися. Ось це найголовніше. І, звичайно, я розуміюся на базових процедурах, на апаратних процедурах, на мануальних процедурах, на проблематиці, яка є зі шкірою. Я тепер по-іншому дивлюся на своїх знайомих.
На перехожих на вулиці. Я тепер вдивляюся в їх лиця, намагаюся щось там розгледіти, для себе поставити якийсь діагноз. Ой, а що б тут, а що б тут зробити. Ну, ось це мені, ну, ось це така зміна зі мною пройшла за цей курс.
Угу.
Бо раніше це було, знаєте, так більш поверхнево, і я трохи боялася, бо, наприклад, якщо брати дерматологію, дерматологія, вона якби йде поряд, звичайно, тому що все, що відбувається в нашому організмі, воно і такий відпечаток на нашому обличчі. Лікарі часто кажуть, що достатньо подивитися на обличчя пацієнта, щоб сказати, які у нього є внутрішні проблеми.
Так.
І мені було трошки лячно, коли я бачила, ну, взагалі, якщо береш дерматологію, починаєш туди занурюватися, дуже багато проблем, просто дуже багато. І мені здавалося, що в цьому неможливо розібратися.
Угу.
Але після вашого курсу я зрозуміла, що насправді є певні показники, на які варто звертати увагу, і дуже важливо збирати анамнез у клієнта, задавати йому питання, і тоді це тобі дає такі як проходики, куди варто рухатися, куди направити клієнта і чітко побачити ту чи іншу проблематику. І чи можеш ти з нею працювати.
Доброго дня, мене звати Вікторія. Я була сьогодні моделлю на мікроголковій мезотерапії. Була я у косметолога Ксенії. Мені дуже сподобався результат. Шкіра максимально насичена, сяюча і, думаю, обов'язково прийду ще. Максимально професійно Ксенія працювала на професійній косметиці і, ну, це дуже, дуже класно.
Скажіть, будь ласка, яке відкриття для вас стало головним?
Головним стало відкриття, що можна різними шляхами вирішувати одну й ту саму проблему, що немає єдиної якоїсь терапевтичної або протоколу, або там лікування.
Угу.
Тобто можна підходити під будь-яку проблему різними шляхами йти. І кожен спеціаліст, він цим і відрізняється. Він складає для себе от ті базові протоколи, з якими він працює. Оце, мабуть, буде відповідь на це запитання.
Угу. Круто, круто. А як ви бачите своє майбутнє у косметології?
Зараз наразі я точно бачу своє майбутнє пов'язане з цією сферою. Це перше, я для себе запевнилася у цьому. Ну, банально скажу вам так, що насправді мене привело сюди, знаєте, таке дівоче бажання розібратися з процесами там, старіння шкіри, з процесами якихось захворювань, ну, ті, які турбують нас в першу чергу.
Угу. Так.
А друге, це вже, звичайно, і співпрацювати з цим. Бо коли тобі вдається вирішити свою якусь проблему, то ти хочеш цим поділитися з іншими. І я, звичайно, бачу себе у цій професії. Яким чином зараз я ще для себе не сформулювала, мені потрібно для цього скласти чіткий план.
Угу.
Тобто в мене зараз є багато напрямків, які я маю обдумати, пропустити, скласти якийсь план, щоб визначити чітко, куди я рухаюсь.
Так.
Але чітко буду рухатися у цьому напрямку.
Клас, я вам бажаю сил в цьому напрямку. Скажіть, будь ласка, Ксенія, що би ви б хотіли би порадити майбутнім студентам?
Хочу порадити майбутнім студентам підійти до питання обрання професії, ну, якщо ви обираєте бути косметологом, дуже уважно. Бо трапляються такі випадки дуже часто, коли ви приходите, ви витрачаєте свій час, витрачаєте кошти, ви навчаєтеся, а потім десь якось з'ясовується, що от тут щось не подобається і тут не подобається. Тому я раджу всім більш детально вивчати саме цю професію, які тут є нюанси. І в майбутньому це вам зекономить час і надасть наснаги, ну, займатися тим, що вам потрібно. Тому це така моя була б головна порада. І ще друге хочу зазначити, що навчайтеся, немає такого поняття, що людина знає все. Є поняття, що ми постійно розвиваємося. От дуже простий приклад, подивитися, от здавалося б, Україна є для там всіх туристів, хто до нас потрапляє, такою країною, де і сфера послуг гарно розвинена, і от у нас їжа, ну просто одна з найкращих у світі.
Так.
І здавалося б, що можна, якийсь шедевр ще можна винайти, але знаходяться шедеври, так і у косметології, ви знаєте, постійно щось нове з'являється.
Так.
Тому тут необхідно навчатися, ну, майже кожен день. І необхідно любити навчатися, бо якщо ви не любите навчатися, то ви в цій професії робити тоді нема що. Ви будете робити там якийсь перелік процедур, ну і все. А якщо ви хочете стати топовим спеціалістом, то треба йти в ногу з часом, технологіями новими, щось, звичайно, брати і на цьому спеціалізуватися, а щось просто ви, ну, маєте про це знати. От, наприклад, якщо я не планую ін'єкувати, але я повинна розказати клієнту, що ту чи іншу проблему можна лікувати саме таким чином. А далі клієнт вже визначиться, чи він піде кудись, чи ви його направите, наприклад. Ви можете працювати в кооперації з тими чи іншими професіоналами і спеціалістами. І в цьому я бачу тільки позитив. Тобто визначитися, навчатися і І отримувати задоволення від роботи.
Круто. Дякую вам, Ксенія. Максимально екологічне повідомлення до майбутніх студентів, тому що це найважливіше. І самий головний навик – це якраз таки полюбляти навчатися та навчатися. Тому що це той навик, котрий буде якомога більше розвиватися у людей, тому що на сьогоднішній день з'являється іскусственний інтелект, котрий займає багато, може прибрати операційної діяльності, а від нас якраз таки потребує максимального розвитку і творчий підхід.
Так.
Так, тому що це відчуття.
І від себе хочу стосовно інтелекту, зараз всі встревожені, що з часом це замінить дуже багато спеціалістів. Так от саме в косметології не замінить.
Так.
Це я вам точно кажу, тому що кожна людина, вона унікальна, і тут має бути індивідуальний підхід. Те, що може зробити робот, це автоматизувати якісь певні процеси. Тут в роботі з клієнтом їх автоматизувати просто неможливо.
Мгм.
Тому я вважаю, що це професія майбутнього.
Клас. Дякую вам, Ксенія, ви найкраща.
Дякую.
Софія, вітаю вас. Я вас вітаю з закінченням нашого навчання, базовий курс косметолог-естетист. Ви майже вже на фінішній прямій і залишилось тільки отримати диплом. Як ви? Як ваш настрій? Як ви себе відчуваєте?
Все супер. Все тако. Але дуже швидко пройшло навчання, тако не встиг глазом моргнути, як вже тут кінець диплому, вже вручення, екзамен. Ну так, а так навчання пройшло дуже класно, мені сподобалось.
Так.
Дуже приємні викладачі, приємна атмосфера, все супер. Тако.
Клас, клас, дякую. Скажіть, будь ласка, Софія, як ви змінились за цей курс?
Дійсно, перейшла на курс, я нічого не знала взагалі про косметологію і геть з нуля.
Угу.
І тут я дізналась дуже багато чого про догляд, про все, що є в косметології. Дійсно, це цікаво мені, і я можу вже багато чого робити <laughs> цьому. І мені це подобається.
Привіт, я Катерина, я постійна модель в цій академії. І хочу сказати для тих, хто боїться сюди прийти в якості моделі, можу запевнити, що ви отримуєте реально круту процедуру по вартості моделі, і все буде дуже кваліфіковано і круто. Я сюди ходжу не тільки на апаратні процедури, пілінги і чистки, а ще й на ін'єкційні. І сьогодні я проходила карбокситерапію у спеціаліста Софії, і хочу запевнити, вона якраз сьогодні останнє практичне заняття проводилось у неї. Хочу сказати, що вже відчувається професіоналізм. Тобто мені, ну от реально, я би не сказала, що це студенти. Вони дуже всі круті, тому я сюди ходжу. Я дуже щаслива, що я тут, і буду і на постійній основі, і далі сюди приходити.
А яке відкриття, Софія, для вас стало головним?
Мені відкрились очі от саме косметологія, от саме з середини, як воно є, як воно працює насправді.
Угу.
Дійсно, якось дивитися на то, коли раніше до курсу там дивитися якісь відео про косметологію, якось було не так, а коли пішла на курс, по-іншому це сприймається, звичайно.
І мені, ну, взагалі дуже, дуже, дуже подобається. <laughs> Я не знаю, як навіть сказати.
Клас. Софія, як ви бачите своє майбутнє у косметології?
Самим класним, дійсно. От є цілі, є от саме такі ступенечки, які я собі запланувала, і дійсно я по ним хочу йти.
Круто.
І все.
Круто. Чи плануєте ви одразу виходити на ринок і почати заробляти?
Ну, поки ще ні, я думаю, більшість, можливо, і так, <laughs> можливо, і ні, тому що я більше хочу як вийти на стажування, більше практики, більше давати того, щоб впевнено потім працювати в цьому.
Угу. Угу.
І якщо я буду готова вже, я буду виходити на те, що йду <laughs> роботи.
Софія, що б ви хотіли порадити майбутнім студентам?
Це нікого не слухати. Дійсно, нікого не слухати, вірити в себе, любити себе і постійно навчатися, постійно розвиватися.
Круто. Софія, я вам бажаю, щоб у вас на вашому путі було все максимально легко, да, наскільки це можливо, щоб случались деякі моменти, щоб ви тільки становилися краще, сильніше, і щоб на вашому путі було багато людей, котрі хотіли би вам допомогти. Дякуємо вам, що ви є з нами, що ви вибрали нас, що ви вирішили поринути в всесвіт косметології саме через нас.
Дякую.
Дякуємо вам. У нас на дальше, дальше, дальше буде багато-багато чого нового та цікавого.
Дякую.
До зустрічі з вами, Софія.
Дякую. До зустрічі.
Світлана, я вас вітаю, вітаю майже закінчення. Ми на фінішній прямої залишилось тільки вручення дипломів. Як ви, як пройшло для вас навчання, як ваш настрій, як ваше знання вже нові з сфери косметології, чи все усвоїлось, і як взагалі у вас відчуття?
Всім привіт! <laughs> Нарешті.
Нарешті.
Якщо чесно, не нарешті. Я вже сумую, тому що мені дуже подобалось навчатися, дуже цікаво, нові знайомства, нові знання. Я ще морально не готова йти, <laughs> якщо що. Мені все дуже сподобалось, я морально дуже-дуже заряджена, мені хочеться творити, витворяти, як там <laughs> кажуть. Мені все сподобалось, я щаслива.
Кайф. Кайф, дякую. Це прям на так, прям так, це дуже файно. Скажіть, будь ласка, Світлана, як ви змінились за цей курс?
Я не знаю. <laughs> Зараз. One moment. Ну, я не знаю, як я змінилась. Змінилась в плані того, що я більше знаю. В більшості почала розбиратись в якихось моментах косметологічних, продуктах.
Так.
Я просто стала більше знати. Я стала розумніше.
<laughs> Клас.
<laughs> Там плюс 1% до того. Ну, в багатьох аспектах. Косметологія, маркетинг, продажі. Альбіна також свою лепту внесла дуже велика. Де і в цілому спілкування з людьми — це дуже важка штука. І Я, мені здається, на якийсь крок стала ближче до людей.
Клас, клас, вітаю. Скажіть, будь ласка, Світлана, яке відкриття для вас стало головним?
Ну, по-перше, напевно, відкриття себе в цій ролі косметолога. Я приміряла на себе, мені сподобалось. Мені здається, я потрапила туди, де треба, де я маю бути. От мені здається, це найбільше відкриття стало на цьому курсі, що мені вийшло, по-перше, доказати собі, що я можу, що мені це цікаво, повернутися до тої мрії, з якою я приходила сюди дуже-дуже давно. І все ж таки спробувала, і пішло, воно фартануло.
Клас.
Так.
Як ви бачите своє майбутнє у косметології?
Да, якщо чесно, яскраво. Ну, типу, да, велике біле пятно в моєму світлому будущому.
Круто.
<laughs> Да. Це мені колись так казали, і, в общем, я собі тепер таке тримаю, що це має бути велике-велике сонечко, до якого ти там дуже-дуже помало, але ти крокуєш.
Путеводна звізда.
Да, зірка. Для когось це зірка, для когось це сонце. Ну, я себе бачу круто в цій професії, тому що мені цікаво, я заряджаюсь людьми. По-перше, я кайфую від процесу, мені це подобається. Ходиш, щось робиш, мажеш, кайфуєш. У мене навіть клієнт, яка була на екзамені, вона каже: боже, це так приємно, я не хочу йти на роботу, можна я тут побуду, помазюкайте мені ще щось, каже, без різниці, що мені просто подобається.
Клас.
Ну, цей фідбек від людей, це максимально круто. Ну, ти прям надихаєшся тим позитивом. Я розумію, що бувають різні люди, приходять навпаки, негатив якийсь скинути. Але в спілкуванні з ними ти починаєш більше розуміти, більше допомагати. І людина, знаєте, як хтось приходить до бармена там, випити і виговоритись, а жінки, частіше за все, це косметолог.
Так.
Косметолог, якісь б'юті-процедури. Ти і добру справу робиш, допомагаєш, ти ще й міні-психолог.
Мене звати Лариса. Сьогодні я побувала на процедурі мікроголкова терапія у спеціаліста Світлани. Мені дуже сподобалось. На цій процедурі я вперше, яку вони мені сьогодні порадили, і я дуже задоволена. І також я тут часто буваю, і мені подобаються дуже їхні поради, рекомендації на рахунок догляду за обличчям і на рахунок того, як вони проводять дані процедури догляду за обличчям.
Чи плануєте ви одразу виходити на ринок і почати заробляти, Світлана?
Якщо чесно, так. У мене в планах, ну, можливо, не так, як заробляти, тут помарочка чуть-чуть. Я хочу більше набратися досвіду спочатку.
Угу.
Звісно, гроші, заробіток – це, ну, 50 на 50, тому що я ж існувати не зможу без цього, банально.
Так. Так.
Але першочерговим я б хотіла набратися більше досвіду для того, щоб бути більш впевнена в собі, впевнена в тому, що я роблю, тому що бувають різні випадки, і я б хотіла більше їх ідентифікувати, розбиратись.
Угу.
От я більше за досвід і, ну, звісно, за заробіток. Далі я б вже хотіла якісь курси підвищення. Я думаю, через місяці 3 я захочу це точно.
От мені <laughs> вистачить чуть-чуть попрацювати. От, і я б хотіла. Я не така людина, яка буде сидіти, я хочу більше дізнаватись, тому що сфера б'юті, вона постійно росте, нові протоколи, нові коктейлі, ну от я хочу. <laughs>
Клас, клас. Що б ви хотіли порадити майбутнім студентам?
Йдіть в медичний, <laughs> по-перше.
<laughs>
Та це дуже важливо, тому що для мене косметолог без медичної освіти — це круто, але це є окремі рамки, за які ти не вийдеш. Я розумію, що є якісь апаратні методики, але частіше за все приходить комплексний клієнт, якого б ти хотів вести повноцінно.
Мгм.
От я почав з такого показати ось це до, а ось це після. І я розумію, що ми просто трошечки як заручники якихось моментів, і ми не можемо зробити повноцінно, що б хотіли. І якщо косметологія, то я б радила почати хоча б з середньої медичної освіти, а далі вже по наростаючій.
Мгм. Мгм.
Ну, це чисто моє бачення, але не бійтеся, пробуйте, ми підтримуємо, колеги.
Так. Клас. <laughs> Світлана, вітаємо вас з закінченням.
<laughs>
Дякуємо вам, що ви обрали нашу академію краси та інновацій, що наш курс базовий курс косметолог-естетист.
Дякую.
І бажаємо вам, щоб у вас все вийшло так, як ви собі запланували. І щоб ваше путіводне сонце, воно стало якомога скоріш реалізовано. Дякуємо вам.
Дякую, дякую велике.
Пока-пока.
Пока.
Ви щойно побачили шлях. Справжній, чесний, від мрій до майстерності. І цей серіал не про ідеальних людей, а про чесних, про тих, хто почав з нуля, зі страхами, зі сумнівами та в процесі навчання розкрився, як квітка, котра дала тепло, світло і любов. І це можете бути ви. Якщо щось відгукнулось, отже, ви готові до змін. Якщо ви побачили себе на їхньому місці, це знак. І ми не просто навчаємо косметології, ми допомагаємо знайти нову версію себе. І ми віримо в вас ще до того, як ви встигли повірити в себе самі. І ми чекаємо на вас, готові навчити, підтримати, надихнути та показати, як бути тією, до кого хочеться повертатись, та як заробляти з турботою. Залишайте заявку за посиланням під відео, і ми з вами зв'яжемось. І ця історія може бути про вас. EACADEMY. Краса починається з себе.